Вітаю, любі слухачки і слухачі! Сьогодні в нас робота Деревій Аngels Made from Neon and Garbage. Розділ другий. So Give Them Blood. Я вам кажу, Паті такий рейвах там влаштував, що Корс був вже й не радий, що схопив нас. Кобра, вже не такий блідий та слабкий, зручно вмостився напівсидячи у обіймах Джета. Ніч минула тихо, ніхто не намагався їх схопити і знищити, схоже, дракулоїди не натрапили на їх сліди. Паті кілька годин спав неспокійно, плакав та стогнав уві сні, але потім втома та біль взяли гору, він провалився у повноцінний сон. Десь на світанку Гоул допоміг йому вийти на двір відлити, але Паті був такий слабкий та напівсонний, що довелося допомагати йому у всьому. Трохи пізніше прокинувся Джет, залишив кобру спати на самоті та пішов готувати невибагливий сніданок з консервів та залишків овочів, які вдалося виміняти у інших кілджоїв на щось з медикаментів. Майже англійський сніданок. Джет шкрябає ложкою по алюмінієвій мисці, перевертаючи шматки м'яса у якомусь соусі. Це схоже на собачий корм. Гоул загортає Паті у свою ковдру, а сам зводиться на ноги, щоб допомогти Джету з їжею. Собачий корм преміум класу кращий за те лайно, що вони пхають у пайки дракулоїдам. Джет вимикає пальник та киває на два пластикових відра. Не хочеш пробігтись до криниці? Гоул, все ще заглиблений у власні думки, на автоматі бере відра та виходить за поріг криївки, озираючись та пригинаючись. Сонце тільки-но піднялось над горизонтом, ще не настільки спекотно. Від уламків скель та кам'янистого ґрунту віє прохолодою, Гоул підходить до криниці, не в змозі викинути нав'язливі думки з голови. Що буде з Паті? Він явно у розумі, йому не встигли промити мізки, але Гоул не може навіть уявити, що та як робив із ним Корс. Джет теж хвилювався, Гоул бачив це за звичною безтурботністю та бравадою. У Джета з Коброю були стосунки за принципом друзів з привілеями, вони обидва вперто заперечували будь-яку романтичну хрінь у стосунках, в один голос заявляючи, що вони просто ліпші друзі, а кохаються один з одним тільки тому, що не встигли знайти повноцінних партнерів для справжніх стосунків. Гоул тільки хитав головою на всі ці сентенції, привілейована дружба тривала більше 4 років, а ці два блазні тільки більше прикипали один до одного. Біс із ними, якщо їм простіше жити так, хто такий Гоул, щоб давати поради відносно стосунків? У Паті та Гоула все було зовсім інакше. Гоул вважав себе занадто нецікавим для такої зірки пустелі, як Паті Пойзон, занадто боягузливим, занадто недосвідченим, занадто сірим та невиразним. Паті був травмований давніми стосунками, через які він мало не дав дуба, захопившись речовинами та дешевим пойлом якраз у той час, коли BLA тільки-но почала свою експансію. Пустеля звела їх зовсім випадково, і Гоул довго зітхав над своїм захопленням, навіть не мріючи про такий скарб, як Паті Пойзон у якості партнера. Паті, у свою чергу, думав, що не потрібен зі своїми нічними жахіттями, розхитаними нервами та багажем травм.
Але пустеля безжально розставила усі крапки над «і» та «і», і коли у ніч після чергової облави Паті заспокоював тремтячого Гоула, той нарешті освідчився йому. Гоул погано пам'ятав, що було далі, вони обидва були занадто стресовані та на межі істерики, але згодом все було так, як він не наважувався навіть мріяти. Гоул діяв на Паті, як заземлення на блискавку. Паті ж навчив його такій відчайдушній сміливості та хитрощам, що Гоул якоїсь миті відчував, що уся пустеля належить їм, і ніяка зловісна корпорація не змусить їх здатися. Звісно, що це були тільки рожеві мрії, когнітивні викривлення, думає Гоул, грюкаючи відром об металевий паркан криївки. Пустеля вб'є їх руками дракулоїдів, і вони не можуть нічого вдіяти із цим. Їх занадто мало, у них занадто мало зброї, занадто мало часу. Гоул думає, що йому не вистачає скаженої енергії та хоробрості Паті, той завжди витягував їх з усіх нападів нудьги та тускло, знаходив виходи на ресурси, харчі, зброю, знаходив однодумців, підтримував зв'язки з доктором Дес Дефайн, голос якого через радіо чула уся пустеля. Криницею вони суто номінально називали величезний старий колектор, у який стикала чиста вода з пошкодженого водогону, що вів у Бетері-Сіті. Глибока яма з бетонними кільцями, метрів 20 завглибшки, крижана, трохи каламутна, але безпечна вода збиралася на дні. З глибини віє холодом та вогкістю. Гоул похмуро дивиться на чорну глибину, не видно навіть блиску води, відро ніби провалюється у пустку. Він обережно пускає дріт з прикрученим відром униз, намагаючись накаламутити воду та начерпати мул з дна. Витягає два відра води та накриває колектор металевим листом, аби туди не сипався пісок та пил. Хай йому грець. На цій глибокій думці Гоул підхоплює відра та жваво йде до криївки, поспішаючи, поки сонце не встигло піднятися високо. Криниця чомусь завжди непокоїла його, глуха, порожня чорнота бентежила та змушувала короткі волосинки на загривку ставати дибки. Коли сонце опікає повіки та знищує бодай які сліди вогкості та холоду, Гоул видихає з полегшенням. Кобра вже прокинувся і звівся на ноги. Гоул зайшов у приміщення у той самий момент, коли Джет допомагав йому одягтися та сісти біля імпровізованого столу, бочки з-під мастила, на яку поклали старі двері. «Ну, ти нас налякав, малий». Гоул міцно обіймає кобру, притискаючи довге кістляве тіло до себе. «Ви б знали, як я налякався». Кобра обережно бере чашку з гарячим чаєм. «Я думав, що ми з Паті там залишимося назавжди». «Гоул, ти чув? Нас, здається, тільки що принизили», – пирхає Джет та лагідно торкається волосся кобри, яке з ідеальної укладки перетворилося на пересохле кубло. «Йдіть до біса, ви зрозуміли, що я мав на увазі». Кобра явно голодний, але їсть обережно, аби не стресувати шлунок. «Так добре нарешті бути вдома, я скучив за вами і дякую, що врятували, бо... Господи, йому таки надавали по голові теж». Гоул та Джет обіймають кобру, ніби загортаючи його у теплий кокон з чотирьох міцних рук. «Ну вас», – розчулено бурмоче кобра кудись в плече Джета. «Що ви? Я взагалі-то їв».
Ти диви, він ще й їсти хоче. Джет нарешті відлипає від Кобри. Поки той розчулено спостерігає, як Кобра знищує харчі, Гоул перевіряє, як там Паті. Він все ще спить, начебто температури та лихоманки немає, навіть намагається дихати носом, посвистуючи, як добрячий бабак. Аби не заважати Паті спати, вони втрьох переходять на імпровізовану терасу зі старих обшарпаних піддонів, зранку на ній приємний прохолодний затінок. Кобра вмощується в обіймах Джета, притулившись спиною до його грудей. Гоул сидить навпроти на купі пластикових ящиків, які прогинаються та хитаються під його вагою. Розказуй тільки те, що можеш та хочеш, обережно починає Джет. Я в порядку, не надто впевнено сичить Кобра. Паті взяв на себе основний удар. Гоул відчуває, як нутрощі перетворюються на холодні слизькі драглі. Вони хотіли спочатку допитати та промити мізки мені, але Паті вчинив такий гвалт, що Корс розлютився і вже не тримав себе у руках. Напевно, Паті на це і розраховував. Кобра переводить подих, Джет та Гоул бояться поворухнутися. Я не знаю, що там точно говорив Паті Корсу, але він просто оскаженів, забув про мене та зайнявся Паті. Я намагався припинити це, але на мене не звертали уваги. Потім його витягли кудись за межі камери, повернули всього у крові, ледь живого, у цих жахливих білих лахах. Я наглядав за Паті як міг, він не приходив до тями, але за кілька годин його знову потягли на допит, і більше я його не бачив. Губи Кобри тремтять, голос ламається, але він продовжує. Я намагався врятувати його, перевести лють Корса на себе, але нічого не зміг зробити. Вони просто катували його заради задоволення. Я дивився, як Паті приймає те, що призначено мені, і я... Кобра схлипує та робить ще одну спробу. Він з першої хвилини полону вбив у свою тупу червону макітру, що повинен захищати мене навіть ціною власного життя, і... Кобра не витримує та вибухає риданнями. Джет пригортає його до себе, ховає заплакане обличчя на плечі. Гоул погладжує спину, що здригається у такт з хлипом. Все добре, все гаразд, плач, пташко, Джет шепоче на вухо, Гоул відчуває себе трохи зайвим та йде на кухню за водою. Після півгодини істерики та двох кружок води Кобра нарешті завершує розповідь. Паті дійсно захищав його всіма можливими способами. Він врятував Кобру від тортур та промивки мізків, давши Корсу відігратися на собі. До біса цю його жертовність, Кобра витирає мокре від сліз обличчя футболкою Джета. Я завжди буду для нього молодшим братом, якого конче треба захищати та рятувати. Я сам можу за себе постояти. Якого? Хто захистить самого Паті? Я, похмуро думає Гоул, я буду захищати Паті, якщо він не приймає допомоги інших.
У Паті та Кобри було спільне складне минуле. Вони виросли під пильним оком батьків, навіжених та дуже обмежених у емпатії та навичках виховання. Батько й мати любили їх, але дуже на свій лад та дуже вибірково. Паті ненавидів згадувати дитинство та підлітковий вік, хоча Гоул іноді собі міркував, що для того, аби краще зрозуміти дивацтво Паті, йому не завадило б почути щось про його родину. Кобра теж згадував батьків з кривою посмішкою і тільки погладжував плече Паті, який нервово сіпався та квапливо змінював тему розмови. Зі слів Кобри, Гоул розумів, що Паті добряче діставалося з самого дитинства. Коли він прийшов додому з пофарбованим у чорно-зелений колір волоссям, батько змусив його підстригтися під 0,5, а коли підлітком Паті причепурився та зібрався на вечірку у сукні та громістких берцях до коліна, йому мало не зламали ребра. Батько будь-якими способами намагався зліпити з Паті справжнього мужнього сина, яким можна було б пишатися, а не якесь підерське страховидло. Але Паті не був би Паті, якби не бунтував до самого моменту сепарації від батьків. Він міг прийти до коледжу синцями та забоями, але своє право на самовираження відвойовував. Ані батько, ані мати просто не розуміли, що їх син і так уже розумний, хоробрий та сміливий, просто йому до біса тісно у рамках гендерних стереотипів. Коли підріс Кобра, Паті завжди використовували не як хороший приклад, а як страшне попередження. Утім, Кобра не відліпав від Паті, а той завжди прикривав його перед батьками та отримував більшу частину стусанів, призначених Кобрі. Вони поділили на двох статус найзухваліших панків їх тусовки, разом втекли з родинного гнізда, разом долали усі труднощі, які можуть спіткати двох самотніх юнаків у постапокаліптичному світі. Кобра завжди підтримував Паті, щосили тягнув його з тенет залежності та нездорових стосунків, у які Паті вляпався через власну недосвідченість та бажання отримати хоч часточку тепла бодай від когось. Коли Паті Пойзон став неформальним лідером їх четвірки, до гіпертрофованого почуття відповідальності за долю брата додалося ще й постійна тривога. А чи зможе він зробити все, щоб ані Кобра з Джетом, ані Гоул не загинули? Чи зможуть вони вижити під керівництвом Паті? Паті до істерики боявся голок, лікарень та хірургічних маніпуляцій, тут же спливали на поверхню жахливі спогади про реабілітацію після пускання по вені усіх синтетичних та природних речовин, які він тільки міг знайти. Навіть коли Гоул набивав чергове тату єдиного на всю пустелю майстра, Паті з викривленим відразу обличчям вибіг на двір, його знудило від блиску вістря голки. Але, незважаючи на усі пережиті жахіття, Паті був найсміливішою та найкмітливішою людиною з усіх, кого знав Гоул.
Захищаючи своїх близьких, він ладен був віддати життя, і саме це мало не сталося цього разу. Кобра втомлений довгою розмовою, Джет допомагає йому підвестися, щоб знову вкласти відпочивати. Гоул намагається тримати себе в руках, але виходить не дуже. Він вб'є бісового Корса, змусить його відчувати усе те, через що пройшли Паті та Кобра. Лють та ненависть лоскочуть нерви, Гоул щириться, згадуючи, як у підлітковому віці вважав себе пацифістом та наївно думав, що усі конфлікти можна вирішити мирним шляхом, що завжди можна віднайти спільну мову та обійтись без насилля. Яким же він був бовдуром? Зараз він не хоче ніякої спільної мови, він хоче фізично знищити їбаного Корса, його дракулоїдів, усю корпорацію спалити, і цього буде недостатньо, аби помститися. Іноді, щоб врятувати найдорожче, залишається тільки безжально знищити загрозу та позбавитися зайвої сентиментальності. Кровожерливі думки Гоула перериває Джет. Паті очуняв, треба подивитись, наскільки все погано. Гоул підхоплюється і зазирає у спальний куток. Паті виглядає втомленим та виснаженим болем, але цілком притомним. Нарешті. Гоул опускається навколішки, щоб легенько поцілувати коханого та обійняти за плечі. Я так скучив, любчику. Як ти себе почуваєш? Паті намагається відкашлятись, але тут же кривиться від болю у ребрах. Гоул допомагає йому відсьорбнути трохи води. Ось так, сонечко, обережніше. Паті переводить подих. Джет та Кобра вмощуються по обидва боки від нього, зігріваючи та заспокоюючи. Гоул погладжує зранені руки, лагідно торкається брудного волосся та обличчя, ніби це може зменшити біль. Все гаразд, Паті вимовляє на одному подиху. Ви як? Усі троє синхронно зводять очі вгору. Все в порядку, Кобра впевнено киває. Ти знову, як йобаний Бетмен, усіх врятував. Паті стурбовано вдивляється у їх обличчя, трохи збентежено мружиться, намагаючись зібрати думки докупи. Давай, може, трохи поїси? Джет порушує незграбну тишу та ледь помітно киває Кобрі. Паті розгублено кліпає, бліде обличчя виглядає беззахисним, відкритим, майже дитячим, і у Гоула крається серце. Джет нарешті витягує Кобру зі спальної зони, даючи Паті та Гоулу можливість побути наодинці. Як вона, серденько? Гоул торкається губами чола Паті, ніжно пестить розбиту вилицю. Паті дихає часто та неглибоко, ніби намагається вгамувати істерику, але тільки мружиться від болю та хитає головою. Іди до мене, Гоул тулиться до Паті, обережно обіймає кістляве тіло. Все добре, все в порядку, ти вижив, та усі ми вижили, любчику, тримайся. Нічого не в порядку. Паті нарешті схлипує, дозволяє сльозам текти з очей, від плачу здригається уся його тендітна постать. Паті? Гоул завмирає, мозок люб'язно підкидає варіанти того, що могли зробити в полоні з його коханим. Паті підтягує рукав старого светра та повертає руку ліктьовим згином догори. Гоул завмирає, на блідій шкірі добре видно сліди від ін'єкцій. Господи, що за... Паті виє та схлипує, сховавши обличчя на грудях Гоула.
Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню на сторінку роботи, поставте лайк та напишіть автору відгук.